Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. Сьогодні до нас приїхало вісім одиниць техніки, вісім японських міні-тракторів. Будуть як великі, так і маленькі. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса та ножі на ґрунтофрезі. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець, який ми сьогодні отримали, Кубота джі ел двісті. Трьохциліндрова, має потужність двадцять кінських сил. Передня резина у нас фірми Falken, Японія, розмір шість на чотирнадцять. Задня резина фірми Kiron має розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто п'ятий. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, механічна коробка передач на чотири швидкості, реверс, світлосигнали повороти, напрацювання дев'ятсот двадцять дві мотогодини, повний привід, задній привід, функцію оберту на місці. Вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад, блок керування боковим циліндром, тракторець в гарному візуальному стані, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім з половиною тисяч умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Кубота джі ел триста один. Трьохциліндрова, має потужність тридцять одну кінську силу. Присутній, звичайно ж, гідропідсилювач керма. Передня резина має розмір сім на шістнадцять. Задня резина фірми Bridgestone має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий, присутня дуга безпеки, стандартне трьохточкове <clears throat> кріплення. Механічна коробка передач на чотири швидкості, реверс, напрацювання сімсот сімдесят вісім мотогодин, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, вал відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна назад. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде десять тисяч двісті умовних одиниць. Третій наш тракторець і теж виробника Кубота, Кубота джі ті три. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять одну кінську силу. Передня і задня резина у нас японські. Передня має розмір шість на чотирнадцять фірми Bridgestone. Задня теж Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дашечок, дуга безпеки. Повний привід, задній привід, реверс на вал відбору потужності, вал відбору потужності на три швидкості, механічна коробка передач три швидкості вперед, одна назад, напрацювання шістсот сімнадцять мотогодин, невеличкий блок керування боковим циліндром. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч умовних одиниць.
Наступний наш тракторець Кубота джі ел двісті сорок. Трьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили. Попередню Куботу джі ел двісті сорок ми вже продали з нашого майданчика. Ось приїхала під заміну. Передня і задня резина японський Bridgestone. Передня має розмір шість на чотирнадцять, задня має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій, присутній гідропідсилювач керма, стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, дашечок, гідравлічна коробка передач, реверс, напрацювання сімсот п'ятдесят сім мотогодин, невеличкий блок керування боковим циліндром, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад. Повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч триста умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхала Кубота ка ел триста сорок п'ять з герметичною кабіною. Трьохциліндрова, має потужність тридцять чотири кінські сили на швидкісній коробці передач. Тракторець свіжих років. Передня резина у нас Bridgestone. Має розмір вісім на шістнадцять по дисках відразу з дві тисячі третього року. Задня резина має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. Стандартне, звичайно, трьохточкове кріплення. Присутній боковий циліндр. Зверніть увагу, яка кабіна. Присутнє кабінне освітлення як спереду, так і позаду. Ну, звичайно, давайте подивимося всередині. Всередині у нас невеличкий бортовий комп'ютер, повний привід, задній привід, оберт на місці, реверс, оригінальне кермо, гідравлічна коробка передач, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад, незалежний ВОМ, блок керування боковим циліндром, пічка, кондиціонер, магнітола. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісімнадцять з половиною тисяч умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні виробника Mitsubishi, Mitsubishi ем ем те чотирнадцять. Трьохциліндрова, має потужність чотирнадцять кінських сил, передні і задні резини японської фірми Bridgestone. Передня має розмір чотири з половиною на десять, задня має розмір сім на шістнадцять. По дисках рік випуску трактора дві тисячі перший. Стандартне двоточкове кріплення, присутня дуга безпеки, механічна коробка передач, напрацювання триста тридцять мотогодин, невеличке блок керування боковим циліндром, кути нахилу. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі триста умовних одиниць.
І останній наш тракторець на сьогодні — кабіна чотирьохциліндрова Mitsubishi джі ві шістсот. Присутній гідропідсилювач керма, передня резина має розмір дев'ять і п'ять на вісімнадцять, задня резина японська Bridgestone має розмір чотирнадцять і дев'ять на двадцять вісім, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дві тисячі восьмий, стандартне трьохточкове кріплення, боковий циліндр, трикутничок швидкозйому, як спереду, так і позаду присутнє кабінне освітлення, двірнички. Давайте подивимося всередині. Тут у нас зручна підніжка, регулювання керма, невеличкий бортовий комп'ютер, реверс, оригінальне кермо, пам'ять навісочки, світло повороти, вал відбору потужності, три швидкості вперед, одна назад, незалежний ВОМ, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, присутня пічка, кондиціонер, вмикається, вмикається кабінне освітлення, тут всередині двірнички. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою двадцять дві тисячі умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!